Добрий вечір всім. Сьогодні двадцять дев'яте нуль восьме. Е, канал Виноград Нова Одеса. Два дня назад я знімав відео коротке. Була сильна злива, був сильний ливень. Затопило прямо в людей дома. Я виложу зараз пару фоток. Е, таке горе, прямо сильна була злива. І я говорив по винограду, пройду покажу, що потріщить, що не потріщить, як себе буде вести виноград. Е, багато кому було цікаво. Друзья, всім привіт, двадцять сьоме нуль восьме. Ливень минут сорок уже такий вале, просто стоїть вода і не впитує вже. Оце ми на самом деле подивимося, який виноград розірве, а який видерже. Ну, на ваших глазах Благовест. Дивіться, яка ягода крупна. Вообще крупняча. Тут так трохи об проволоку потріпало. Такий не сильно товарний вид. Ну, ягода просто бомба. Подивіться, які ягоди. Вона вже набрала солом'яного кольору. Цукор вже підходить. Нічого не потріщало, все живе. Підемо далі. Це у нас Вікторія. Трохи странно, вона должна була підтріщати. Ну, ви бачите, що ягода ціла, нічого не порвало. Все ціленьке. А також сорт винограду Багатяновський. Це сигнальне. Такі сигналочки. Тоже все ціленьке. Нічого не порване. Йдемо далі. Сигналка ландиша. Ландиш теж ціленький весь. Вже можна скуштувати. Добрий виноград. Йдемо далі. Так, це у нас румба. Теж вся ціленька. Вона вже трошки переспіла. Вона вже давно була готова.
Дуже-дуже солодка. Як ви бачите, ніде нічого не тріснуло, не лопнуло. Так, хтось в коментарях писав, що Аркадія лопне перва. Як бачите, все ціленьке. Нічого не полопало. Теж набирає такого солом'яного кольору вже потихеньку. Вже прийшов цукор, вже можна скоро вирізати. Сорт винограду називається Анюта. Ну тут ось вже бачимо, що комашки працюють. Вже набирає цукор. Ну, ще їй трохи треба повисіть. Анюта з мускатом. Дуже багато хто її хвалить. Гарний сорт. Також підходить сорт винограду шоколадний. Ну, плотний такий прямо, плотний, плотний. Набита така грона. Ну, ще йому треба, треба і треба. До речі, теж ніде нічого не лопнуло, не порвало. Преображення ціленьке, трошки є перегрузу, ну, але вже теж солодка ягода. Дуже гарна грона. Сорт називається бордова мантія. Такий яскравий колір. Ну, такий необичний. Такі гронки теж вже можна скуштувати. Так, вже ягода солодка. Він уже достиг. Також ще один кустик Аркадії. Як бачите, все ціленьке. Аркадія витримала. Якби все гаразд. Це у нас Вікторчик. Теж ягода вся ціла. Це такий мускат чорний. Хто знає теж. Ну, ягода не маленька. Гронки такі собі. Ну, як бачите, ще десь зелений є. Ну, я ножничками не працював, нічого тут не робив, отаке воно як є, так є.
А це, друзі, хотів показати восторг мускатний. Він уже повністю набрав свій колір. Ну, не повністю, тут ще є де-не-де, ну, вже на підході, вже дуже сильний мускат виражений. Кишмиш арсенівський. Ви бачите, вже такі ягоди вже почали, почали вже заізюмлюватися. Він уже тижня півтора вже стиглий. Це він уже перевисів. Ну, є ягодки лопнуті. Лопнули. Ось. Де-не-де. Ну, це не багато. Я не вважаю, що це проблема якась. Такий арсенівський. А це, друзі, такий я купляв сорт. Називається Алтай. Ну, він такий схожий з талісманом. Ну, різниця в тому, що е, теж у нього, як ви бачите, дуже крупна ягода. Так, отак узяв. Дуже крупна ягода. Е, він не горошить, сильно урожайний, сильно рослий. Тут було на один пагін дві грони. Я поубирав. Ну, отако я вирву зараз. Я вирву пару ягід. І ви побачите, яка вона велика. Дивіться, три ягоди в руку. Ну, йому ще треба, я вважаю, десь дня три, чотири, п'ять даже. Повністю набрати цукор. Отакі грецькі горіхи. Нагрузка. Нагрузочку покажу. Так, трохи грузиться. Непоганий такий. М'ясистий. Має три-чотири косточки. Ну, але дуже велика ягода. Подивіться. На руку три штуки.
Ну, ще вам хотів показати новинку Алвіку. Подивіться, яка ягода. Ось. Дуже крупна, дуже просто не віриться очам. Те, що ми бачимо. Подивіться, яка ягода крупняща. Такі гронки. Подивіться, яка ягода. Це просто красота. Ну, це такі сигнальні гронки будуть іще. На, на другий рік буде вже ще краще. Трохи по-другому подивіться. Як Володимир Микитович казав, на зиму ложимо і до весни з морозилки достаємо потихеньку, вживаємо. Да, він не ранній, да, ну, то що крупний такий, вообще. Краса. Сейчас ще байконурчик покажу. Ось байконурчик. Ну, не знаю, як у кого, а в мене як росте, то я вважаю, що ще треба йому. Я знаю, з недільку, мабуть, з тиждень. Такі нарядні гронки. Красота. Ну, пройшов три, чотири, чотири ряда пройшов, показав вам те, що після дождя ягода витримала. Все гаразд. Я переживав, дійсно переживав дуже сильно. Ну, слава Богу, що все нормально. Все, всім спасибо, всім пока, підписуємося на канал, ставимо лайк.